Евакуація міністерств на захід, російський газ в Україні та прапор Ізраїлю в Умані. Мене звати Аліна Тропинна, ви дивитесь VoxCheck, це наш топ фейків за тиждень. А ви підписуйтесь на цей канал, щоб зрадливі повідомлення не вводили вас в оману. Зрада. Міністерство евакуюють на захід України. У мережі поширюють нібито розпорядження Кабміну для інших міністерств. Готуйте приміщення на заході України, аби вас туди евакуювали у разі необхідності. Такого документа не існує. На сайті Кабміну його немає. А раз він не під грифом «секретно», то мав би там бути. Одруки та орфографічні помилки також натякають, що перед нами навряд офіційний документ. Та і підпис прем'єр-міністра виглядає неприродньо, занадто рівномірний, жодних нерівностей від зміни натиску руки. Евакуація в Україні справді триває. Однак йдеться про населення, а не владу. Лише залізницею цього року евакуйовано понад 3 тисячі жителів прифронтових регіонів. На дворі 2025 рік, а Україна досі купує російський газ. Про таке знову пишуть в мережі. Ні, реальність складніша за зраду в соцмережах. Історія подібних звинувачень тягнеться вже багато років. З листопада 2015 року Україна відмовилась від прямих постачань газу з Росії. Відтоді газ ми отримуємо із власного видобутку, із європейського імпорту. А саме від компаній зі Словаччини, Угорщини та Польщі. То в чому проблема? Угорщина та Словаччина закуповують більшість газу саме від «Газпрому». Україна ж не має іншого вибору, як купляти газ у країн-сусідок, із якими трубопровідні маршрути побудовані ще за радянських часів. Юридично газ від словаків та угорців не російський. Ми платимо європейським компаніям. Фізично перевірити нереально, адже на ньому не написана країна походження. Є привід для оптимізму. Найближчими роками ЄС планує повністю відмовитись від російського палива. Зокрема, Угорщині та Словаччині пропонують відмовитись від російських контрактів до кінця 2027 року. Паралельно Україна думає над альтернативними маршрутами для імпорту зрідженого газу із США. Останніми місяцями Україна змушена нарощувати імпорт газу, бо Росія активно обстрілює газові об'єкти. До атак більшість потреб покривалась власним видобутком. Зиму 23-24 років Україна пройшла без імпорту. Міноборони закликає пенсіонерів іти в армію. Як тільки чуєте подібну сенсацію, одразу кидайте підозру. Якщо це не відвертий фейк, то щонайменше перебільшення. Перед вами плакат. Контракт для людей старше 60 років. Лого Міноборони, обіцянка зарплати в 30 тисяч для того, щоб старше покоління змогло добудувати лазню. Так, буквально так і пишуть. Що не так? Ну майже кожна деталь. Міноборони не могло запустити таку рекламу, бо ідею залучення людей 60+ до армії лише обговорюють, а не втілюють у життя. У Раді в першому читанні прийняли законопроект, який дозволить українцям старше 60 років за власним бажанням укладати контракт. За власним бажанням. Добровільно. Це перший нюанс, адже цих людей не мобілізують. І другий момент – проект ще має пройти друге читання і підпис президента. Простими словами, це не відбудеться завтра. Далі уважно придивляємось до оголошення.
Заклик вступати до армії. Чого не вистачає? Хоча б контактів. У справжніх оголошеннях вказують номер телефону, сайт або QR-код. Останнє, з чим прогадали пропагандисти, це рівень зарплати. Фіксована сума 30 тисяч звучить дещо нелогічно, адже забезпечення військового залежить від багатьох факторів – звання, посади та місця служби. На реальному плакаті ми побачили діапазон зарплати, а не чітку суму для будь-яких кандидатів. Шок! Замість українського прапора тепер прапор Ізраїлю. У мережі поширюють відео буцімто зняття українського прапора і заміну його на прапор Ізраїлю. І не десь там, а в українській Умані. Згадали про давню конспірологію, що євреї захоплять Україну. І дарма. Адже відео зняте у Ізраїлі у 22-му році. На це вказують номерні знаки таксі. Вони жовті та закінчуються на число 26. Такі норми для ізраїльських знаків. Логотип заправки та вивіска кафе на івриті. Першоджерелом відео є російський телеграм-канал. Точної історії за відео ми не знаємо, але очевидне одне – в Умані майорять українські прапори. Ось так от, на перший погляд, жахлива зрада, а насправді звичайний фейк. Пропагандисти маніпулюють патріотичними почуттями, адже прекрасно розуміють, що емоційні звинувачення поширюються швидше за факти. Та це не означає, що варто здаватись. Перевірка інформації – це не зайвий клопіт чи параноя, а базова навичка у сучасному такому зрадливому світі. Дякуємо, що додивились до кінця. А яку зраду нещодавно викривали ви? Діліться у коментарях.